Чого так сталося, що ми народилися в Україні і стали українцями? А могли ж стати папуасами, індіянцями, індіпетьками, індіманьками та любими чукчами, ескімосами. Але ми народилися в Україні, народилися в цей час, маємо такі родини, маємо таких братів і сестер, маємо такі села, маємо такі міста, маємо такі вулиці, маємо таку долю, маємо втрати, маємо втікли зі Сходу, маємо те, що маємо. І в цьому є Божий промисел, і в цьому Божому промислі треба знайти Боже покликання для нас. І апостол Павло пише, каже, вийдіть з-поміж них, відлучіться, не торкайтеся нечисто, я вас прийму і буду вам за отця, а ви мені будете за синів і дочок, говорить Господь Вседержитель. До чого апостол Павло цитує це місце? Для того, щоб церква була священником для свого народу. Якщо він писав Коринфі, то це мало відношення. Церква Коринфі, будь священником для свого міста Коринфу. Якщо це церква в Тернополі, будь священнодійствуй для своїх людей в місті Тернопіль. Якщо це в Римі, церква священнодійствуй для людей, в якому ти живеш, в місті Римі, щоб цих людей освятити, очистити, вивести з полону обману і націлити на Божі істини, щоб вони стали освячені Божим Словом.